Вітаю шостикласники екстернатної і сімейної форми навчання. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, яка називається електронні таблиці. Тема не дуже проста для сприйняття, але ми зараз з вами зробимо трошки такий маленький відеоурок, покажу вам, як знайти, як працювати в цих таблицях. Значить, і ми почнемо з того, що нам буде потрібен підручник. Інформатика шостий клас Морзе. Да? У мене в електронному форматі це сто п'ятдесят п'ята, сто п'ятдесят перша сторіночка. Да? Щас, секунду. І ми з вами розглянемо, в яких, в якій, в якій програмі можна створювати електронні таблиці. Значить, перша програмка – це у нас OpenOffice, це безкоштовний варіант. LibreOffice – це теж безкоштовна програма. У вас, як правило, у кого є на, на комп'ютері Microsoft Office Excel, ну, у кого є Microsoft Office взагалі, Word, PowerPoint, Point і такі інші програмки, да, у вас, як правило, є і Excel. Ну, і ще тут є дві програми, але вони менш розповсюджені. Значить, і ми з вами почнемо з того, як ви на своєму комп'ютері можете знайти, можете знайти ці програмки. По-перше, у вас Excel може бути значком таким зелененьким на робочому столі. Це раз. Да? Ось тут може бути на панельці завдань. Далі на робочому столі правою кнопкою мишки, коли ви щелкаєте, є «Создать». І ось тут, дивіться, теж є лист Microsoft Excel, ви на нього можете нажати два рази, і він у вас відкриється. Ну, потім на нього ще два рази нажмемо, і він у вас почне працювати. Або він стає ось тут внизу. Да? І, е, як правило, дивіться, ще можна создати, тут зразу, зразу можна і подивитися на інші електронні таблиці. Вони, як правило, показані теж зелененьким таким значочком. Да? Значить, Open Document Spreadsheet, да, зараз теж є таблиця електронна. Ви побачите, вони між собою дуже схожі по інтерфейсу, там трошечки, так сказати, по-іншому, ну, однаково, але трошки по-різному поставлене меню. А так, в принципі, все майже однакове. Значить, і є ще третій варіант, коли ви сюди заходите, можете ось тут прописати слово Excel, і якщо є, то воно вам покаже. Ось у мене є ось так, да? І е, якщо ви не бачите ніде, можете зайти в всі програми і подивитися уважно Microsoft Office дві тисячі тринадцятий. Ну, в мене тринадцятий, у вас може бути іншого зовсім року. Це не важливо, знайти просто слово Excel, зелений значочок. Далі LibreOffice. Тут та же історія LibreOffice Calc. Ви теж можете відкрити, зараз я теж його запущу.
У мене остання версія LibreOffice Calc, вона трошки по дизайну інтерфейсу відрізняється від... Ага, хочу обновитися. Вона трошечки ну, відрізняється, але, в принципі, нічого там такого особливого в відмінностях від інших програм абсолютно немає. Значить, і давайте ми з вами почнемо з Excel. Я відкрию Excel, розглянемо. І розглянемо елементи електронної таблиці. Що ж вона у нас складається? В першу чергу вона у нас складається з отаких ячеїк. Зараз ми трошечки опустимо. Вона складається з отаких ячейок. Коли я клацаю на них мишкою, ці ячейки виділяються. Кожна ячейка, як в морському бої, має свої координати. джей чотири вони ось прописані, да? Наприклад, бі два, да? ді п'ять і так далі. Тепер давайте з вами далі розглянемо. Тут у нас є меню, да? Воно трошки схоже на меню Word, ну, не зовсім, а так схоже на меню Word. Да? В принципі, в ячейки можемо ми поміщати і текст, і цифри. Ну, як правило, якби на цьому все, да? У вашому випадку, поки що не будемо далеко вперед заглядати. Значить, дивіться, і ми з вами зараз попробуємо в цій програмці трошки попрактикуватися і створити табличку. Зараз я її знайду. Значить, табличка у нас знаходиться на сторінці сто п'ятдесят п'ять. Ми листаємо, шукаємо. Да? Я зараз цю табличку трошечки скопіюю, перенесу собі туди, щоб було мені видно. Вам це робити не обов'язково, ви можете підглядати в підручник. Ну, мені так зручніше. Хто хоче, може робити так, як я. Так. І ми, я сюди вставлю, просто щоб нам було видно, що нам робити. Трошечки нечітке зображення, але я, в принципі, знаю, що тут написано. Да? Значить, дивіться. І е, ми з чого починаємо, що нам потрібно е, створити ось такі е, обведені ячеїчки. Да? Тобто, зверніть увагу, вони у мене тут є, але вони у мене віртуальні і насправді їх е, немає. Вони тільки, як кажуть, для мого ока. Якщо я зайду на друк е, і включу е, попередній перегляд, зараз, це трошки не так робиться, зараз, назад, е, файл.
Друк, щас, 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 щас. Друк. І тут має бути попередній перегляд, ось от дивіться, він включається автоматично. Бачите, зверніть увагу, у мене на листочку зовсім нічого немає, ніяких клітиночок. Да? Тому е, мені перше, що тут потрібно створити, мені потрібно створити ось ці клітиночки для таблиці. Е, я рахую, кожна таблиця у нас складається зі стовпчиків, да, і з строчок. Я рахую стовпчиків раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, да, сім. Ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вниз там е, певну кількість від одного до дев'яти. Зверніть увагу, у мене зараз табличка виглядає менше, але якщо я буду нажимати на оцей плюсик, у мене масштаб буде збільшуватися. Значить, далі мені потрібно е, цю таблицю трошечки обвести, щоб в неї були отакі чорненькі края. Ви в будь-якій програмі шукаєте ось такі значки. Воно називається межі, кордони і так далі. Тобто виглядає воно ось так. І тепер я нажимаю на е, всі межі. Да? Трошечки. Е, І тепер давайте з вами розглянемо. Зверху у мене написано таблиця чергування старшокласників по школі. Зверніть увагу, у мене зараз тут окремо декілька ось таких, ось таких ячеїв. Я їх всі виділяю, всі абсолютно. На оцьому зажимаю так пальцем і тягну по, до кінця. Щас. Тепер дивіться, на виділеному я нажимаю права кнопка мишки. І в мене, ще разочок, права кнопка мишки. Ага, тут не зовсім так спрацьовує. Значить, дивіться, і у мене ось тут є, е, ось тут є, у мене називається «Об'єдніть і помістіть в центрі». Об'єднати і помістити в центрі. І нажимаю сюди. І в мене тут стає одна ячейка, і сюди я тут е, друкую таблиця чергування. Зараз я трошки збільшу, щоб нам було гарно видно. Отут є в кожній програмі ось щось на кшталт такого бігуночка. Зараз трошки подвисло. Секунду. Таблиця чергування, чергування старшокласників. Класників по школі. По школі. Тепер дивіться далі, що тут відбувається. Нам треба освоїти певні елементи. Тепер дивіться, зараз у мене що відбувається? У мене тут одна знову довга така ячеєчка, да, під низом, але одна оця вільна і вона широка, да, звертаємо увагу. Тепер дивіться, в будь-якій програмі ви берете ось так заверх, виводите, завантажується LibreOffice, зараз оновляється, секундочку.
Так, значить, дивіться, е, працюємо поки що тут. Значить, дивіться, я заходжу сюди в верхній, цей, е, верхню оцю, е, там, де А, Б, В, да, і нажимаю. І зверніть увагу, коли я навожу на краєшек, у мене з'являються такі дві, е, дві стрілочки. Е, дві стрілочки. Значить, і ми ось так акуратненько відсовуємо. Так? Зажимаю пальцем, тримаю, поки суну. Тепер дивіться далі. Мені потрібно ось тут, да, у мене, у мене ось тут одна довга ячеєчка. Якщо я сюди повернусь, да, там, де написано слово клас. Трошки мутненько, ну як є. Значить, дивіться, я виділяю все оце. Опять, ну, я хотіла правою кнопкою мишки, але тут щось не спрацьовує на оце все. Значить, дивіться, і ось тут у мене є об'єднати. Значок скрізь є, в принципі, у всіх програмах він майже однаковий. І тут я пишу слово клас. Клас. Якщо у кого не стало посередині, можете дожати, що тут додатково. І тепер зверніть увагу, ось тут у мене наступне, тут дата тижня, да, отут виходить дві, а тут одна. Да? І ось сюди я знову об'єднаю по вертикалі, ось так по вертикалі. Права кнопочка, ну не буду опять, <laughs> тут не працює. Значить, дивіться, і опять нажимаю об'єднати. Якщо ви щось неправильно об'єднали, ви можете нажати стрілочку назад, да? Ну, як варіант. Або ви можете зайти сюди, і тут є відмінити е, ну, об'єднання ячеїк. Понятненько? І тут ви починаєте писати день тижня. День тижня, я думаю, з цим ви справитесь. День тижня. Дивіться, якщо воно у вас не стало, не стало посерединці, можна нажати ось так, і воно тут трошки підніметься. Знаходимося на вкладці «Головна», да, потому що, на вкладці «Файл», тому що головна, дивіться, тому що є різні тут вкладочки, і ви можете просто на інших вкладочках не побачити це все. Да? Звертаємо на це увагу, на вкладці «Головна». Далі ви тут пишете понеділок, вівторок. Давайте попробуємо написати з автозаповненням. Да? Понеділок. Значить, е, е, зараз я попробую, якщо в мене вийде, воно заповниться автоматично. Значить, дивіться, я показую на ячеєчку, да, і навожу сюди такий, бачите, у мене є хрестик, ось такий прозрачний, така, да, сніжинка, прозора. А ось є такий чорний хрестик. І коли я за нього, ні, воно копіює, воно нам не розтягує. Давайте попробуємо тоді просто написати вівторок. Хотіла, щоб трошки легшої, лег, легшого життя, да? Я хочу просто подивитися для себе, ні, воно повторює. Ну, пишемо середа і так далі. Середа, тут уже напишете самі. Значить, дивіться, далі ви вже заповнюєте дев'ятий А, десятий Б, оці всі класи, я думаю, ви вже заповните самостійно. Да? І тут е, зробити ячейку певного кольору, е, ви натискаєте, Ви натискаєте там, де вам потрібно щось пофарбувати, і нажимаєте на ось відерце, і воно у вас там буде якогось певного кольору. Ну, наприклад, зеленого. Да? Це у вас буде така перша невеличка табличка. Після того, як ви її зробите повністю, да, значить, е, ну, друкувати ви вмієте. Значить, дивіться, щоб воно у вас почало друкувати, тому що ви в них ніколи не працювали. Вам потрібно поставити, щоб у вас стояв ось тут курсор. Тому що без курсора, ну, давайте так, просто класно, дивіться, ну, воно і так буде друкувати, ну, в принципі, правильніше з курсором, да? десять А, да? Якщо вам щось треба виправити, да, ви заходите сюди, нажимаєте ще пару раз, да, і воно тоді ви можете працювати з курсором, як в текстовому редакторі. І так далі. В принципі, да, начебто все пояснила, нічого не забула по цій таблиці. Тепер давайте ми для зразку, після того, як ви її зробите, да, ви відкриєте ось тут лист новий, ось тут плюс, воно в кожній програмці там таке є, да? І ви створите мені, щас, не спрацьовує, спрацьовує, щось трошки підвісає, почекайте. Сьогодні трошечки комп'ютер не хоче працювати нормально. Значить, дивіться, трошки вверх підтягнемо, не хоче відкривати нову сторіночку, ну, можливо, треба якесь оновлення вже. Значить, дивіться, ми зараз з вами розглянемо ще одну табличку, да, яку ми з вами створимо. Значить, ви її можете створювати отут поруч, внизу не треба її робити, тому що у вас буде різна ширина оцих от стоп, різних, ну, стовпчиків, і воно буде відображатися тут. Ви, як правило, можете робити тут, да, або ось сюди потрібно нажати на плюс новий лист. Щось у мене, о, бачите, спрацювало. І тут робити другу табличку. Це у вас все одно один файл. Це як тільки в Word, там сторіночка один, сторіночка два. Тут сторіночки працюють ось таким чином. Я вам покажу трошечки в іншій програмі зараз, хорошо, щоб так, для порівняння. Добре? Значить, дивіться, ви можете, ми зараз з вами перейдемо на сторінку сто шістдесят два. Щас. І вам треба ще буде зробити теж таку табличку ще одну. Потренуватися. Щас, сто шістдесят два. Значить, і ми з вами зробимо ось таку табличку продаж туристичних путівок. Щас, я теж собі його туди виріжу, щоб мені було зручно. Ви будете робити, ну, можете робити в цій же ж програмі, продовжувати ось тут її робити. Я покажу для зразку, хто, можливо, буде робити в інших програмах. Ну, зараз я оце закрию, оновлений варіант. В принципі, він похожий на той, тільки у мене чорний інтерфейс, звичайно, він такий для вас не дуже зручний. Ну, давайте ми попробуємо. Зараз я відкрию якусь із програм, які тут ще є. Щас, создать.
Давайте Open document, зараз попробуємо. Розглянемо ще одну таблицю. Так, окей. Я поки що не зберігала, не зберігала, він у мене так і остався, цей документ. Так, ні, я не хочу зберігати. Зараз, воно ругається, хочу, щоб я зберігла роботу. Значить, дивіться, ви після того, як створите першу таблицю, можливо, ви будете робити дві таблиці в одній програмі, да? Але я вам зразу покажу, як зберігати. Значить, дивіться, ви нажимаєте файл, зберегти як, нажимаєте комп'ютер, і десь ви його в себе, там, наприклад, ну, я там на робочому столі, там десь збережу зараз робочий стіл, я дам там назву йому там один один один, да, і нажму зберегти. Опа, да? І тепер я з чистою совістю його можу сюди закрити. Значить, тепер я відкриваю. Ось, дивіться, ми зараз з вами перейдемо на LibreOffice. Я зараз відкрию, у мене є тут LibreOffice, і подивимося в LibreOffice. Створення таблиць. Зараз трошки чекаємо. Так, значить, дивіться. Тут е, вся та же сама історія, ті ж самі ячеєчки. Я ось тут трошки щось збільшую. Зараз вставить те, що я там забрала. Да? Ну, ви будете дивитися, звичайно, з книжки. У мене зараз книжки з собою вдома немає, тому я так працюю. Значить, дивіться, тут та ж сама історія у нас є. Да? Трошки я поки отут позакриваю, бо мені е, ні, не надо, ладно. Значить, дивіться, е, у нас знову е, є стовпчики, знову є строчки, все те саме. Подібна, е, подібна менюшка до, до попередньої. Да? Файл, правка, зараз трошки підвисаю. Ну, файл, правка, вставка, тут теж є оці всі речі, але вони знаходяться тут ось в такому форматі, да, випадного меню. Да? Зверніть увагу, і у вас ось тут ще є основні якісь моменти. Правда, не всі моменти я бачу, це оновлений якийсь варіант. Звичайно, не дуже я до нього привикла, ну не важно, да? Значить, дивіться, будемо пробувати е, з вами працювати. Значить, зверніть увагу, тут у вас, е, хочу знайти, де у вас обведення від, е, показати сітку. Тут трошки є, звісно, відмінності, не без того. Да? Значить, дивіться, якщо у вас якісь моменти там не будуть виходити, ви до мене звертайтесь, тому що кожна програма, вона має, звичайно, свої, ну, базові якісь е, речі і є якісь відмінності. І тут ще є збоку певне теж меню. Тут дуже багато цього всякого меню. Звісно, якщо у вас є Excel, краще, звісно, звичайно, працюйте в Excel. Тут навіть мови немає. Значить, дивіться, і ми з вами починаємо продаж туристичних путівок. Рахую, скільки в мене стовпчиків. Раз, Два, три, чотири, п'ять. І будемо пробувати з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да? Я нажимаю права кнопка мишки, і отут є об'єдніть ячейки. Те, що я вам казала, воно тут є і на верхушечці. Да? Побачили? Ось обведення. Я вам потім покажу, де тут є обведення. Ви трошки придивитесь, тому що дуже, ну, велике меню. Значить, дивіться, об'єдніть ячеєчки. Можете нажимати і тут одне те саме. Тепер зверніть увагу, тут зараз обводки ніякої немає, тобто ніяких меж немає. Я виділяю це кольором. Колір кругом, бачите, це бочоночок. Я роблю якийсь там лайтовенький, зелененький, так як і тут. І нажимаю на жирний шрифт, да, і пишу продаж туристичних. Так, де мій курсорчик? Сейчас. Ну, ладно, будемо так писати. Не йдеться. Е, продаж. Сейчас. Чекаємо, комп'ютер трошки підвисає. Е, продаж туристичних, е, туристичних путівок. Путівок. Тепер давайте далі. З вами ми ставимо оце на серединці, тут все як у Word. Якщо хтось не знаходить щось на цьому, на цьому меню, на цьому меню, вибачте, я трошки тут заговарюсь, ви заходите в формати, вставки, дивитесь стилі, отут воно десь, все, все воно десь, якщо його тут немає, воно, можливо, знаходиться. Ну, як правило, воно отут все є, або отут збоку. Якщо у вас буде вам даже корисно подивитися оці всякі менюшечки, бачите, тут по тексту все є, серединка і так далі. Ось отут проклацайте, воно трошки, да, відрізняється від Excel, від Excel тут в верхніх все вкладках, тут ще трохи є збоку. Значить, далі, починаємо наступне. Да? У нас е, виділяю, і у нас темно такий якийсь бордовий колір, даже, фу, бордовий, <laughs> ну, якийсь такий ізумрудний. Ну, якщо немає, можете отут вибрати колір там собі якийсь, я не буду цим займатися, я візьму, який є. Да? Тут можна тут спустити на зелений там якийсь і шукати ці відтінки, там ер джі бі, тони і так далі. Да? Тут погулять по цим відтіночкам. Ну, це треба заморочитися. Значить, дивіться, я візьму такий окей. Хай він буде якийсь такий, зараз нажму і все. Зараз не в цьому суть. Значить, я його ось якийсь такий вибрала, він дуже симпатичний. Ще разочок, не покрасилось щось. А, я ж нажала на букву, а мені треба було на бочонок. Все, поняла. Так, значить, дивіться, я пишу тепер білими літерами, я заходжу в буквочку А, потім не забудьте зняти, тому що вам прийдеться друкувати білому на білому, скажете, не видно. Так, пишемо слово країна. Е, країна, щас. Е, країна, так. Е, далі я пишу слово місто. Місто. Зараз буде не, а, зараз не переживайте, тому що трошки, трошечки підвісає воно все. Щас. Воно зараз автоматично, я хочу білий колір. І дивіться, щоб я кожен раз не робила так білий, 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 я заходжу ось так сюди, виділяю всі три, нажимаю на А, і буде в мене друкувати білим кольором. Отут, да? Квітень, Ну, я вам не буду все друкувати, ви будете там собі червень і так далі. Да? Значить, дивіться, далі ми спускаємося, пишемо слово Україна, але не забулися поміняти, будь ласка, з біленького на чорненьке. Да? Україна, Україна. І так далі. Ви пишете, просто заповнюєте всю цю табличку. Тобто абсолютно нічого складного немає. Ну і покажу для тих, хто буде працювати в LibreOffice або OpenOffice, вони дуже схожі між собою. Як брати-близнюки, чесно кажучи, можна було зробити один варіант. Значить, дивіться, і вибираєте тут, наприклад, ну, решіточку, якщо це потрібно буде, понятно? Тобто це я показую для тих, хто буде працювати тільки в цій програмі. На жаль, ми працюємо дистанційно, я не знаю, яке у вас програмне забезпечення, в тому є певна складність, да? Тому я показую вам всі варіанти. Можливо, хтось буде працювати в Google таблицях, там вся та ж сама історія, все те ж саме основне меню, просто треба гарненько подивитися, що де знаходиться. Значить, дивіться, і у вас ось тут, я вас ще попрошу дещо зробити, у вас ось тут місто буде прописано і так далі. І дивіться, і у вас ось тут будуть прописані певні кількості продаж. дванадцять, десять, там три, зараз я вам одну строчку проведу, три, сто двадцять вісім, давайте одне заповнимо, сто три, сто тридцять п'ять, шістдесят сім, зараз, секундочку, шістдесят сім і шістдесят два. Якщо у вас, як у мене, виявилося лишні клітиночки, ви їх просто можете два способи виділити: права кнопка мишки на цьому полі Delete, да, Delete строчки, або просто їх можна, як кажуть, зняти з них, ну, Delete, це ось сюди нажати, да? Значить, або їх просто можна зняти з них обведення і все, щоб воно просто не виділялось, показати пусто. Ось абсолютно тут нічого в цьому такого немає. Тепер дивіться, коли ви повністю заповните всю таблицю, я не буду займати час, значить, вам треба буде порахувати суму всіх оцих, ну, скільки всього путівок було в кожну країну, взагалі путівок було продано. Значить, дивіться, ви е, тут ще зробите, давайте ми залишимо одну таку, е, щас, одну таку строчечку, я її зараз зроблю, і ми тут напишемо слово всього, всього, і порахуємо суму цих речей. Значить, дивіться, як порахувати правильну суму. Я вам покажу, є декілька способів, ну, як правило, два, але я вам покажу поки що один такий базовий. Значить, дивіться, ви нажимаєте знак дорівнює, всі розрахунки у вас, ставите обов'язково сюди курсорчик, знак дорівнює, не хоче щось нажиматися, знак дорівнює, значить, дивіться, і починаєте, нажимаєте на ось цю ячейку, можете просто на ячейку дванадцять, бачите, воно пише координати ес п'ять. Далі нажимаєте плюс, далі нажимаєте оце, далі плюс нажимаєте, далі нажимаєте оце, плюс, нічого, що вона залазить, далі оце плюс, оце плюс, оцю ячейку плюс, Оцю ячейку нажимаємо, ну, в принципі, вроді би всі, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Рахуємо тут, щоб не промазати. Ну, по счету вроді би всі. І нажимаєте кнопочку Enter. Все. І дивіться, воно у вас автоматично рахує. І тут зробите за травень і за червень таким же чином. Значить, я думаю, що вам все з цього питання зрозуміло. Можете робити, ну, зберегти, сохраніть, воно вас там спитає, куди. Ну, я не думаю, що вас треба вчити сохраняти, ви його десь теж там собі сохраняєте. Хто буде робити, тут теж е, ліст, е, дві таблички, да? Першу ви зробите на листі один, а другу табличку ви зробите, нажмете плюс і зробите на листі два, да? Щоб у вас було єдиним файлом. Це не два файли, це один файл, просто з двома сторіночками. Да? Значить, ну, збереження теж може бути таким чином: файл, зберегти як, і по старій, так сказати, схемі все зберігається. Значить, дивіться, і ви мені ці два файлики, о, два файлики, кажу, один файлик відправите на пошту. Якщо у вас будуть якісь запитання до мене, ви до мене звертаєтесь в Вайбері, і я вам буду там підказувати. Я думаю, що вам все зрозуміло, да? Сподіваюсь, і чекаю на ваші роботи. Все, до вісімнадцятого травня.